Так, високовольтне відділення підстанції. Ось тут ячейки. Там он підключення. В даному випадку підключено, як визначається. Оце рычаг включено, вниз відключено, а це заземлення. Це теж ячейка включена. Вон запобіжники стоять. Дуже включено. А ця ячейка у нас відсутня. І все, як ви бачите, відключено. Ось воно на шини вверх і пішло вверх. Оце питання, що і тут у нас замкнуто, і тут замкнуто. А тут же ж другий ввод. Ось він. Бачите, включено. І отут он теж там все замкнено. От. Там запобіжники вон. Напряму, там без запобіжників напряму, бачите. От тут теж ремонтна ячейка. Шина, вон вона вверху знаходиться, сюди вона не йде. Підключено і виходить на ту сторону. Це виключено. На ту сторону один трансформатор. От, включено, що головне два ввода включено. І на другу сторону сюди, туди йде другий трансформатор, це він через запобіжники. Тобто два ввода включено, той трансформатор робочий, один запасний. Оце така схемочка. Високовольтна. шість кіловольт. Ну, в принципі, ось як воно виглядає. Оці штучки заходять туди, і в оцій камері вони гасять оці ж високовольтні струми. Оце три фази, так. І воно це дуже швидко там замикається, розмикається. Ці пружини забезпечують замкнення, вимкнення. І тоді довго дуга не тримається, а тут вона там спеціальних такі накладочки, там, щоб воно швидко гасилось. Ну, ясно, що ось же ж ізолятори, кріплення на металі, ізолятор, ось рычаг управління, вал управління. Оцим ми накручуємо, настраюємо ізолятори кріплення. Оце так працює роз'єднувач. Да?
Високовольтний. Ну, а всередині воно отак. Туди він кріпиться. А ото вже під напругою. Бачите, обрізані шини. Їх обрізали, вони повинні були йти сюди. Відповідно, ячейка повинна бути. Було все воно на замках, він закривається. Заземлення ось проходить. От. Вон ті шини зверху йдуть. От так воно. Це високовольтна сторона, що шість, що десять приблизно однаково освітлення йде. Це ввод один, це в оцій ячейки, і в цій другий ввод. Вон видно його. От. А це вже пішов на трансформатор, який знаходиться за стіночкою. І тут другий трансформатор, який знаходиться за тою стіночкою. Відповідно, можемо зробити висновок, що цей трансформатор не підключений. Так, а цей трансформатор підключений, бо бачите, рычаг уверх. Заземлення ніде не включене. Ми як перевіряли цей трансформатор, то ми те заземлення включали, потім виключали, дивлячись, який режим. А це виходить у нас, оце крайні ячейки у нас у одній. Тут один ввод, там кабель знизу йде по землі, отут другий кабель знизу йде по землі, он його видно. Так. Друга ячейка у нас трансформатор туди, трансформатор сюди. Так. Ну і це запасна ячейка. От можна було сюди завести ще один резерв. Так би працювало. Витяжка ж вона. Така високовольтна частина трансформаторної підстанції.